Шокуюча статистика: зі ста відсотків українських пенсіонерів тільки п'ять відсотків мають гроші. Більша частина з цих людей, це близько шістдесят відсотків, це бідні люди. Вони не мають грошей навіть на елементарні речі, це на харчування та медикаменти. А решта пенсіонерів, тобто тридцять п'ять відсотків, це ті люди, які продовжують працювати на роботі в пенсійному віці. Імовірність того, що ті люди, які зараз дивляться це відео, потраплять саме в цю статистику, в цих п'ять відсотків, близька до нуля. І щоб бути в цих п'яти відсотках, вам потрібно прямо зараз щось змінити. І от не робіть помилку, яку роблять більшість людей, які вже зробили цю помилку. Не живіть одним днем, не живіть від зарплати до зарплати, не надійтеся на державу, почніть планувати своє безбідне майбутнє, поки ви ще молоді, поки ви в змозі працювали, працювати і заробляти гроші. Створіть собі недержавну пенсію, створіть собі такий капітал, за допомогою якого ви зможете жити багато на пенсії. Не чекайте, поки вам дасть щось держава, вона вам нічого не дасть. І от якщо ви собі не накопичите капітал, то вас чекає або бідність, або робота. Якщо вам цікаво, як створити собі приватну недержавну пенсію і потрапити в ці п'ять відсотків, коли ви вийдете на цю саму пенсію, я розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі на прямих ефірах і даю покрокову інструкцію. Інформація поки що вся безкоштовна, тому, якщо вам ще не пізно, якщо ви хочете подбати про своє майбутнє, всіх чекаю о двадцять першій нуль нуль на прямих ефірах в телеграм-каналі. До зустрічі!